В Ужгороді, як і в більшості містах України, здійснюються заходи щодо економії електроенергії. Вже місяць місто у вечірню пору залишається без вуличного освітлення. Саме тому в обласному центрі Закарпаття почали встановлювати спеціальні світловідбивальні елементи на пішохідних переходах у місцях, де найбільш інтенсивний рух автівок. Як повідомили у департаменті міської інфраструктури, такі елементи значно покращують видимість на дорозі у вечірній час.
На цей період все ж таки ми змогли закупити відповідну кількість світловідбиваючих елементів, які в подальшому ми встановимо на пішохідних переходах. На сьогоднішній день це буде десь біля 20 пішохідних переходів на основних центральних артеріях міста, де ми установимо для того, щоб під час темної пори доби при світлі фар воно могло відбиватися і обозначало пішохідні переходи, тому що не дуже видно знаки, коли виключені освітлення вечірнє.
Обладнати першу частину пішохідних переходів світловідбивальними елементами планують до кінця тижня.
Це в районі 100 тисяч гривень, це з закупкою матеріалів, відповідно, та з проведенням робіт. Ми поступово будемо облаштовувати і наступні пішохідні переходи, але це все залежить від того, наскільки у нас підуть проплати.
Також у міській раді закликають громадян дотримуватись правил дорожнього руху, а пішоходів та велосипедистів носити світлоповертаючі елементи на одязі або наплічниках, щоб бути помітними у темряві.